Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Як ви вважаєте, Америка і досі буде вважати, що треба ще почекати і подивитися, чи готовий насправді Путін до справедливого миру?
По-перше, треба розділяти Америку від особистість Дональда Трампа і його, як казати, команда або його адміністрація. Тому що, як ви бачили вже, весь світ бачив, багато попереджали навіть до повернення Трампа до Білого дому, що він не зацікавлений у дійсній перемові України. І для нього цей конфлікт якнайменше там на другому, третьому або останньому місці. <clears throat> І для них набагато важливі Китай, Дальній Схід і, звичайно, американський континент, бачите, Канада, постійно загрози і так далі. Тому і це, що робить і думає Трамп, це одна річ. Звичайно, американський народ, у американському конгресі також є високопосадовці, також є і представники інтелектуальної еліти, і журналісти, і академічні особи та інші, які дуже підтримують Україну. Але, на жаль, зараз набагато найвпливовіша, звичайно, позиція Трампа, позиція його представників. Тому і <clears throat> я не маю жодної ілюзії щодо Трампа і щодо там його команди, яка відповідальна про перемовин, так звані перемовин з Росією, з Кремлем. Але, з іншого боку, звичайно, що ви, ваша влада, ваш уряд, ваші, ви, журналісти також українські, і міжнародні СМІ, звичайно, мають важливу задачу довести, показати світу, показати американцям, звичайним американцям, не тільки адміністрації, який жах твориться, які терористичні, і що кремлівський режим продовжує бути терористичним, нічого не змінилося, немає ніякі наміри, жодного наміру стосовно міру, стосовно урегулювання, і тому і цей жах буде продовжувати, на жаль. Статистично, коли дивимося, бачите, і кожен день, що напади навіть збільшились після повертання Трампа до Білого дому, тому і Навіть у такому чисто математичному плані, звичайно, у людському плані, це людська трагедія, яку ви показували, я бачив тут, звичайно, інформацію, це просто у 21 сторіччі, тому і треба показати американському народу, американським представникам дійсну картину цих терористичних дій з боку Росії, російського режиму, щоб змінити, <clears throat> щоб вони розпочали вже у межах американської системи, тобто спільнотну думку у Америці і, звичайно, так, на політичному рівні, ну, у Конгресі, щоб вже тиснули і вже збуваються такі, знаєте, такі <clears throat> зустрічі, наприклад, виборців з представниками, але там, звичайно, також лунають проукраїнські ну, такі гасло або слово для підтримки. Зараз все ще фокус зацікавлено більше на, знаєте, на імміграційну політику, на DOGE, Маск, проблеми з роботою, проблеми з фінансами. Але просто <clears throat> кажу, що ви, ну, як суспільство, як уряд, як журналістична така спільнота, маєте прийняти участь активно, щоб впливали також на ці думки у Америці на рівні спільноти, на політичному рівні і, звичайно, впливали у плані вже продовження, тобто знову перезапустити допомогу, не тільки допомогу, яка була, яку Байден вам обіцяв і надавав, а вже на якому новому рівні. Тому і, <clears throat> на жаль, я давно попереджав, ну, дивлячись на свої інтерв'ю навіть рік тому, казав, що вам і Європі, і НАТО потрібен так званий трампостійкий план, щоб не мати ніякі ілюзії, жодної ілюзії стосовно Трампа. Але краще вже бачу, що дійсно <clears throat> є кроки, конкретні кроки у цьому напрямку, і Європейський Союз вже особисто у контексті, звичайно, торгової війни, яка вже розгортається з тарифами і митами з боку адміністрації Трампа, тому і співпрацюєте більш активно з Західною Європою, з Канадою, з іншими демократіями, Австралією, звичайно, Японія, Південна Корея та інші. Так званий клуб або альянс демократії, ну, світових демократій.
Але якщо подивитися на саме підхід команди Трампа, в тому числі з останніх заяв сьогодні, Марко Рубіо сказав про те, що вони не впевнені, що Росія хоче миру, тому що вона не погоджується на припинення вогню, а якби вона хотіла миру, то вона би не, ну, типу, навпаки, погодилась би на це все, а не відкидала ці всі ідеї. Але потім він додав про те, що якщо Росія піде в наступ, то, типу, ми маємо бути, ну, ми тоді точно зрозуміємо, мовляв, що Росія не хоче миру, така якась логіка, тобто обстрілів їм мало, і при цьому всьому вони все одно чекають. Ну, тобто вони чекають, наприклад, так, наша влада повідомляла неодноразово, що Путін планує новий наступ. Путін планує новий наступ. Це казав саме Зеленський на багатьох майданчиках, що в Україні, що на Заході. І Штати кажуть, ну, якщо він піде, ну, значить що? Значить, не хоче він миру, але ми почекаємо. Ну,
Це дуже дурна, дуже наївна позиція. Звичайно, Кремль грається з цієї адміністрації. Я думаю, це приносить так багато задоволення і Путіну, і його, ну, преступної банди, ну, там, у Кремлі. Принижати, ну, і американського президента, звичайно, і його адміністрацію. Я також не заздрю держсекретарю Рубіо. Він відмовився від унікальної посади у американській системі, сенатор, де він зміг би продовжити ще там 30-40 років аж до пенсії, аж до, не знаю, 80-х, напевно, ще майже пів сторіччя бути у Сенаті, ну, і така на дуже високу елітну посаду, а він прийняв стати, ну, прийняв посаду держсекретаря. На посади у Трампа у історичному плані завжди тимчасові. Тобто сьогодні Рубіо, ну, через місяць, або там через півроку або року, не, ну, немає жодного гарантії, що він продовжить. Ну, знаєте, як це було у першій каденції Трампа. Тому і не заздрю. Також все-таки я думаю, що він не настільки проросійський, навіть напевно, він, якщо є член команди, який, можемо казати, що не проросійський, так, ну, впевнений, більше підтримує демократію, знаєте, він з кубинського походження, ну, у нього такі погляд такий антикастровський, тобто антикомуністичний. Тому я завжди думав, і до виборів, до приєднання до команди Трампа він завжди так говорив дуже потужно, я би казав, ну, і на підтримки України, і проти Росії. А зараз він у таку дуже дивну і, ну, таку ситуацію, де він має захищати прям ідіотські кроки адміністрації свого боса. Бачили, як під час скандалу у Білому домі він просто сидів там, на диванчик і просто нібито хотів зникнути з цього місця. Це було чітко зрозуміло. Тому і <laughs> так, він озвучує такі думки. Напевно, ну, він же інтелігентна людина, ну, напевно, він просто намагається балансувати між дійсно так проросійську позицію, дуже слабку позицію переговорну Трампа і його команди, і якусь там логіку, що ну давайте ми зараз чекаємо, ну ми надаємо їм можливість, ну, показати, ну, нібито вони не розуміють. Ну, звичайно, таким чином Путін і Кремль продовжують принижувати цю команду і цю адміністрацію. На жаль, але тут вже страждають, бачите, всі ви, ну, українське суспільство, українські цивільні діти, тому і такі теоретичні думки: чекаємо, не чекаємо, давайте розберемо, ну, будемо чекати, будемо розібратися. У реальному житті в Україні загибають люди, діти, тому і це така дуже, ну, прям моральна позиція, яка не можу виправдати і захистити у моральному плані ніяк. І, на жаль, історія буде дуже-дуже жорстко судити вже цю адміністрацію і всі її члени, навіть ці, може бути, як Рубіо, який не на 100% впевнений і не на 100% підтримує таку проросійську позицію, але нічого таке, що не зробив, ну, дійсно на підтримку України. Тому і я дуже розочарований, і багатьох, наскільки я знаю, думали, що якнайменше один голос розуму там буде у цій циркової команди адміністрації Трампа, але, <clears throat> на жаль, навіть Рубіо зараз так підтримує до партійну лінію, як, знаєте, у Радянському Союзі була. Подивимося, наскільки він продовжить на свою посаду. А ваші питання, ну, да, звичайно. Все це підштовхнуть Кремля ще більше спробувати, ну, які ліміти, ну, адміністрації Трампа і як найбільше користувати це таке міжцарство, цей момент, коли або період, коли Трамп не готовий і не може реально тиснути. Бачите, вчора мита проти всього світу, а Росія, ну, там і союзники реально, які проголосували, до речі, в ООН разом з США або США разом з антидемократичними силами у світі, ну, для них додаткові мита немає. Тому і, думаю, у Кремлі дуже добре зробили свої такі висновки і будуть продовжувати ще агресивніше, ну, добиватися і намагатися захопити, якщо можливо, більше територій.
Якщо говорити саме про можливість підтримки з боку військової підтримки з боку саме цієї адміністрації США, ну зараз реально трагедія, реально, ну, всі бачать, що робить Росія, і багато дуже доказів цьому. Тобто всі їхні версії про те, що, ну, це абсолютно просто люта маячня про те, що це Україна сама себе обстріляла, ну це щось десь з хворої голови десь вилізло, і там має і поховатися. Я до того, що от всі бачать те, що Росія робить. Трамп це теж, ну має бачити. Ну, у людини, я впевнений, має бути смартфон в 21 сторіччі. Це ж не Путін, у якого там, напевно, телеграф чи ще щось і досі. От, але США не будуть присутні на Рамштайні, який відбудеться 11 квітня. Це про що нам говорить? Про те, що перспектива допомоги з боку адміністрації Трампа дуже хмарна, скажімо так, чи про щось інше?
Просто Трамп каже європейцям і вам: розбирайтесь, як хочете, як можете. Україна – це відповідальність Європи, мені не цікавить. Ну, я <clears throat> роблю, що можу, намагаюсь, ну так, пообіцяв мир, намагався, спробував. Ну, не хочуть, не люблять один одного. Ну, як казав і у Білому домі, я, ну, не можу працювати з Зеленським, бачите, він ненавидить Путіна. Тобто м'яч у полі України. Тобто ви винні, що ви не любили, що хочете, ну, захищатися, продовжувати війну. Ось. Це, що Трамп, ну, там може подивитися на на якісь на відео і на вбивства дітей. Ну, це не перший раз. І, на жаль, російська пропаганда устами його представників, ну, я думаю, швидко пояснить йому, ну, у кавичках. Та це було українське ПВО, напевно, ППО, або українці самі, або щось там інше. Ну, Рубіо сам казав у НАТО, у штаб-квартирі, ну, знаєте, це технічні такі деталі, хто по кого стріляє, ну, там важке определити. Звичайно, що можливо, звичайно, що сателітні снимки є, сателітне спостереження, що є ресурси, ну, але треба політична воля. І тому і на даному моменті, ну і зовсім я не бачу політичну волю, що Трамп хотів <clears throat> дійсно тиснути на Путіна. Навпаки, постійно поступки, ну, проросійські, у напрямку перезапустити відносини політичні, дипломатичні, економічні, в імені таку дійсно, ну, ідіотську, ілюзорну надію, що якимось там чином, таким чином Америка зможе розділити Росію від Китаю. Абсурд. Але так думають, або так виправдують свою такі зміну, таку радикальну зміну у політичному курсу. Тому і <clears throat> ця війна, ця боротьба у інформаційному плані, як казав, треба продовжувати дуже активно на американському континенті, де саме проблема розпочалася. У межах Конгресу, у Вашингтоні, де є багато аналітичних центрів, університетів, ну, зовсім загалом медії, які налаштовані антитрампістські у Вашингтоні, у Нью-Йорку, ну, на побережжі, узбережжі Атлантичному і Тихому океані, де живе інтелектуальна еліта Америки. І, звичайно, у інформаційному просторі, щоб прості американці вже на зустрічах з конгресменами тиснули. А так, що просто Трамп подивився, відкрив телефон, подивився, що діти вбили. Ну, добре, він каже, ну, знаєте, він дійсно каже постійно, ну, я не хочу, що загибали там солдати, каже, і українці, ну, він завжди каже, російські, по-перше, потім українські. Ну, гибнуть люди. Він завжди каже, хочу миру. Тому і я не впевнений, що такі трагедії, такий жах на нього вплине. А навпаки, може бути, він думає, ну, ось люди загибли, може бути, український уряд вже там, це для них буде якийсь там стимул підписати умову, поступки зробити та інші, щоб наприкінці вже був якийсь там мір, який я, Дональд Трамп, миротворець, ну, зможу показати своїм виборцям у Америці і отримати Нобелівську призу. Ось так.
Будемо сподіватися, знову ж таки, на краще, ну, тому що інакше, як то кажуть, песимісти війни не виграють, це правда. От. Але, знову ж таки, ну, я вважаю...
Краще, а готуємося на гірше.
Що-що?
Готуйтесь на гірше. Сподіваємося на краще, як завжди, а готуємося на гірше.
На гірше, 100%. Пане Марку, дуже вдячний, що долучилися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Марк Войджер, директор магістерської програми по глобальному менеджменту у Американському університеті у Києві.